Вітаю, друзі! Сьогодні середина лютого, зима, дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато людей питають зараз напередодні великого щеплення, які сорти прищепить, посадить, щоб вони і ранні були, і смачні, і красиві, і, і пізні, які чи будуть там рости, чи там не будуть рости. Друзі, зараз хочу от нагадати те, що знімав літом минулого року в своєму саду, на своїх деревах, свої перевірені сорти, які районіровані у нас в Україні і добре ростуть і плодоносять. От. Це така в мене буде заставка і буде декілька фільмів, з яких ви можете подивитися, що росло на оцих деревах. От Т п'ять, Sunrise, Річмей, МЕСІНА, Манон, Вікторет четвертий, Роял Прайд і інші. У мене більше двадцяти сортів, як на чаші, так і на веретено, яке теж будемо обрізати разом, формувати. Отаке коротеньке вступлення, друзі. Ну, а в нас, як завжди, тривога і зараз йде інтенсивний обстріл. Тому дивимося, друзі, вибираємо, спілкуємось, консультуємось і повертаємося в літо двадцять третього року. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме серпня двадцять третього року, двадцята година. Знімаю ці кадри для підняття настрою і собі, і вам, передати всю красу цього шикарного персика Т п'ять. Найвища насолода. Не можу передати вам аромат, який тут стоїть, але можете повірити.
Це на рівні дорогого парфюма. Багато казати не буду. Нехай це буде замість снодійної пігулки сьогодні нам на ніч. Месина. Ох і аромат, друзі. Тут я залишав порядка триста плодів. Зараз тут знято двадцять кілограм. Т п'ять, друзі. Найвища насолода. На добраніч. З вами був Петрович. Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре. Навздогонку моєму сюжету про Т п'ять. Оце такий сьогодні у мене заказ. Т п'ять. Оце тут їх два десятка, п'ять кілограм. Та й два десятка тут нема. А це от ті, що я з носиком, що питав допомоги у садоводів, як же ж його названня. Ох і добрий же ж він, а.
Він не хуже Фіделії. Хоча по срокам такий же. От і в кожного носик такий невеличкий є. І ще раз питаю допомоги, друзі. От він такий теж до трьохсот грамів. І носик, бачите, носик. Дуже красивий, транспортабельний. У мене його тільки й просять. Т п'ять, звісно, без, без конкуренції. Отак, друзі. Отакі вони персики. Не хочу я винограда, хочу персики. На все добре, друзі. Продовжимо, друзі. Телефон випав. Продовжимо. Зараз ми його скуштуємо. Подивіться на цю красу, а. Подивіться, скільки в нього соку, а. Косточка відділяється. Соку тут. От зараз скуштуємо і вам скажу про його смак. Друзі, і смак у нього чудовий. Солодкий, легка кислинка. І прямо в роті береш, а він не жилистий, не волокнистий, а такий тає в роті, і сразу сок іде. Чудо персик. Ще раз повторюю, Месина. Крупний, красивий, коралловий цвет на, це, на цей час. Це чудо, а? О, пожалуйста. триста тринадцять. І це менше трьохсот поки що не було. Крупний, красивий, смачний, пахучий, транспортабельний. Що ще треба для персика на цю пору? Поки що це кращий персик із, із пізніх в моєму саду. Саджайте, щепіть, вирощуйте, все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Ну, персик, я думаю, точно вам сподобався. Ух, і красавець, а. Месина. На все добре, друзі. Петрович вам розповідав і був з вами. До побачення.